Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас з весняною квіткою, яка має назву пшінка весняна. Пшінка – невеличка ранньовесняна рослина. Має тонке стебло, соковиті, зелені, серцеподібні листочки. Квіти по одній на верхівці стебла з золотисто-жовтими, блискучими пелюстками. На ніч і в дощову погоду квітки закриваються, щоб зберегти тепло і захистити пилок від вологи. Навіть похмурої погоди його простенькі квіти не губляться в траві, а все тому, що пшінка має глянцеві пелюстки, які відбивають сонячне світло. Запилюється квітка комахами. Росте пшінка в листяних і мішаних лісах, у чагарниках, поширена по всій Україні. Любить сонячне світло, тож росте на відкритих місцевостях, луках, галявинах, полях. Пшінка – декоративна рослина, зацвітає дуже рано. Вона придатна для декорування схилів і затінених місць. Пшінку охоче поїдає худоба, але в період цвітіння вони можуть отруїтися нею. Пшінка – ранньовесняний медонос, бджоли охоче її відвідують і збирають з неї нектар. Отже, дітки, з якою квіткою ми сьогодні познайомились? Так, з пшінкою весняною. Які листочки у цієї квітки? Правильно, зелені, соковиті, серцеподібні. Якого кольору квіточки? Молодці, золотисто-жовті, глянцеві. Де ростуть ці квіти? Правильно, на луках, галявинах, полях. Хто полюбляє відвідувати ці квіти? Молодці, бджоли. Дякую за увагу. До нових зустрічей!